Привіт, тебе вітає School Time. Сьогодні ми хочемо розповісти тобі найважливіші новини, які відбулися цього місяця у нашій школі. Форми організації виховної роботи з учнями. Саме такою була тема семінару, який проходив 3 січня для всіх класних керівників нашої школи.
3 січня всіх класних керівників було запрошено на семінар, який для них підготували заступник директора з виховної роботи Франків Наталія Сергіївна і шкільний практичний психолог Татарин Надія Юрівна. Тема семінару було форми організації виховної роботи з учнями. Виступала Наталія Сергіївна з теми «Методика проведення виховних годин», де розповідала про педагогічні завдання виховних годин, їхні виховні функції, про тематику класних годин, а також висловила поради з організації класної години. Також на семінарі виступили практичний психолог Татарин Надія Юріївна з темою «Робота з соціально неблагополучними дітьми» і класний керівник 6 Б класу Цибульська Марія Володимирівна, яка розповіла про сучасну літературу, пов'язану з проведенням класних годин. Практичний психолог школи провела з вчителями тренінг, темою якого були методи проведення виховних годин, а наприкінець семінару вона провела релаксацію. Загалом усім присутнім сподобалось таке метод об'єднання у формі семінару. Вчителі почерпнули багато цікавої інформації, працювали в групах і зуміли створити позитивний настрій собі та оточуючим.
За традицією, вчителі нашої школи Старий Новий рік святкують разом. Але цього року вчительська громада святкувала ще день народження директора школи Ганни Василівни Яреми.
14 січня вся Україна святкує Старий Новий рік. Вчителі нашої школи вже традиційно зустрічають це свято разом. От і цього року вони зібрались в актовій залі, щоб привітати один одного з усіма святами, поспілкуватись і подивитися на вертепні ватаги, що приготували для них учні. Крім того, в цей день вся вчительська громада святкувала ще одне свято – це день народження директора школи Ганни Василівни Яреми. Цього року їй виповнилось 60 років. Привітати керівника закладу з юбілеєм, а вчителів зі святами прийшли учні 6-7 класів з вертепом і маланкою. Також на сцені виступали запрошені випускники школи, це гурт «Самі собою», «Тільки ми», а також репери Вербіцький Андрій та Романишин Олег. Також, звичайно, директора привітали і вчителі. Кожна кафедра підготувала привітання у цікавій формі, а також оригінальні подарунки. Сюрпризом для Ганни Василівни стали скайп-привітання від відомих людей і не тільки від них. Ведучими свята були Антонюк Сергій Миколайович і Пашинська Наталя Михайлівна. Організаторами заходу став профспілковий комітет школи.
Шановна Ганна Василівна, вітаю вас з днем народження.
Хочу вам подарувати такі слова. Повиростали діти, як квіти у дворі. І шістдесятиліття вже стало на парі. Не збавилось любові, не збавилось тепла, мудріше стало слово, щирішою душа. Дозвольте ж привітати вас з ювілеєм щиро. І щастя побажати спокою і миру.
Піснями, веселими жартами та, звичайно, танцями учні 10 класів зіграли вечорниці.
Що за захід сьогодні відбувається? Сьогодні відбуваються українські вечорниці, які люди колись святкували. Ми відтворюємо це дійство, ті традиції, які були колись. Ці три класи паралель готували це дійство, і сьогодні ми представляємо всім, як це колись відбувалося. Хто організатор цього свята? Організаторами цього свята є вчителі, керівники 10 класів, а також учні. Вся паралель. Ми готувалися, робили репетиції і хочемо сьогодні показати вам, як це відбувалося. Ким ти виступаєш на цьому святі? Я дівчина-молодиця, як я дівчина, і граю таку роль.
16 січня в актовому залі 10 класи зіграли вечорниці. Свято супроводжувалось веселими піснями, жартами та, звичайно, танцями. Усіх гостей частували пампушками, маківниками, солодощами та фруктами, пили смачний узвар, а наприкінці господиня пригощала всіх варениками. Атмосфера дійства була досить приємною, багато сміху та веселощів. Свято показало усю красу українських традицій.
Так, в час Різдвяних свят ми хочемо показати українські вечорниці, показати звичаї, традиції нашого українського народу. Організаторами є учні 10 класів, а також класні керівники. Сценарії готували самі, творчо підходили до того з великою ініціативою. Готували недовго, тиждень часу. Взялися активно, так що 3 дні, 3 дні. Так, дуже гарно.
Хто приймає участь у цьому святі?
Беруть участь вчителі, 10 класи учні і вчителі школи.
Баскетбольна команда нашої школи здобула впевнену перемогу серед інших збірних команд загальноосвітніх навчальних закладів міста Тернополя.
Ми, учні 19-ї школи, сьогодні ми одержали перемогу в першості міста Тернополя з баскетболу.
З 14 по 25 січня управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської ради відділу молоді та спорту було організовано змагання в першості міста Тернополя з баскетболу серед збірних команд загальноосвітніх навчальних закладів міста Тернополя, присвячений 104-й річниці від дня народження Степана Бандери. 25 січня відбувся фінал. З рахунком 40-29 команда нашої школи зайняла почесне перше місце. Спочатку було тяжко, перші дві чверті, а потім вже стало набагато легше, говорять гравці. Особливо відзначився гравець під номером 11, який впродовж гри набрав 25 очків. Перемозі сприяла командна гра і перш за все командний дух. Цього року була надзвичайно сильна команда, тому гравці очікували на цю перемогу, але не менш раділи їй. Склад команди: Озімко, Крушельницький, Соляр, Жлобіцький, Камінський – це були учні 11 класів, Карпович, Бортник, Чмир – учні 10 класів, Мандзюк, Раскін – учні 8 класів.
29 січня учні нашої школи вшановували пам'ять загиблих у бої під Крутами. Відбулася літературно-музична композиція за участю 10 класів.
Терапії ми повинні були забути, викреслити з свого життя героїв, які загинули під час бою під Крутами, присвячується.
Усім добре відомо, що 29 січня – День пам'яті загиблих у битві під Крутами. Щороку відзначаємо і вшановуємо тих, які віддали своє життя заради щасливого майбутнього України. Цьогоріч минуло рівно 95 років із дня трагічної події. Літературно-музична композиція під назвою «95-та річниця битви під Крутами» відбулася у Тернопільській загальноосвітній школі номер 19. Основними організаторами дійства були учні 10 А та 10 Б класів та вчитель історії Цибульська Марія Володимирівна. Урок реквієм розпочався українським національним гімном та хвилиною мовчання та завершився духовним. У залі сиділи вчителі та учні школи, що напередодні отримала брошурки, у яких можна було дізнатися загальні відомості про битву під Крутами. На виховному заході лунали пісні «Коли ви вмирали», «Вам дзвони не грали», «Київським замком», «Я сьогодні від вас від'їжджаю» та «Крутянські зорі», які вразили своїм змістом кожного слухача. Учні продемонстрували фільм «Лист без конверта» серії «Невідома Україна». Усі учасники були одягнені в український національний костюм. Біля сцени майорів український прапор із символом жертовності Крут. Поряд на столі стояла фотографія моряків з чорною стрічкою та підсвічники з запаленими свічками.
Наша школа дуже любить і шанує українські традиції. Саме тому з січня по лютий відбулось дійство під назвою «Від Катерини до Стрітення».
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Січень – другий місяць зими, якого з нетерпінням чекають і дорослі, і малі. Цей місяць найбагатший на народні свята: Новий рік, Різдво, Свята Вечеря, Старий Новий рік або Свято Василя, Щедрий вечір, Водохреща або Йордан.
Кожен регіон нашої України, кожне місто, село і навіть кожна родина має свої традиції відзначення цих свят. Особливо багатою на звичаї є наша Тернопільщина, рідна земля, де ми народились і живемо, де виросли наші батьки, бабусі, дідусі. Саме вони тепло шанують і передають своїм онукам народні традиції.
А хіба
Всі українці дуже люблять зиму, і не лише через те, що можна покататися на санчатах, ковзанах і лижах, а й через свята, яких взимку дуже багато. Починаючи від Катерини і аж до Стрітення, українці вшановують святих, ходять в гості, колядують. В різдвяних звичаях раніше й сьогодні бачимо ряд дохристиянських елементів, які мали своє призначення в тому, що закликали добрий урожай в наступному році, багатство і добробут господарям, щастя і здоров'я всім членам родини. Про це все співається в колядах. Колядки – це архіватори українського народу, і самобутність їх у тому, що в них гармонійно поєднується давнє і нове, загальнолюдське і національне, релігійне і світське. Інакше кажучи, колядка – це величальна пісня на честь коляди, тобто небесної матері новонародженого сонця, матері світла. Коляда славить початок нового річного кола обертання землі навколо сонця. Наша школа теж любить і шанує традиції українського народу. Тож з січня по лютий в актовій залі відбувається дійство під назвою «Від Катерини до Стрітення». Учні 5-10 класів представляють вертепи, дійство до Святого Миколая, Андріївські вечорниці, Маланку. Переможці цього конкурсу захищали честь нашої школи на міському рівні.
Наша школа вкотре займає призові місця на олімпіадах і конкурсах міста та області. Цього року шкільна скарбниця перемог поповнилася новими досягненнями і здобутками.
Учні нашої школи приймали участь в олімпіадах з різних предметів, а також у різноманітних конкурсах. Олімпіади проводяться протягом першого семестру. Школярі показали хороші результати. Міські – перше місце. Кузів Олег, 10 Б, економіка, керівник Антонюк Сергій Миколайович. Шандрук Ілона, 11 Б, психологія, керівник Татарин Надія Юріївна. Римар Едуард, 11 А, українська мова і література, керівник Федорович Галина Орестівна. Друге місце. Кузів Олег, 10 Б, географія, керівник Вітяк Лілія Володимирівна. Гирила Андрій, 11 Б, географія, керівник Вітяк Лілія Володимирівна.
Федик Наталя, 7 В, українська мова і література, керівник Федорович Галина Орестівна. Кулакова Марта, 10 В, російська мова, керівник Довбуш Тетяна Іванівна, третє місце. Гирило Андрій, 11 Б, математика, керівник Дудар Галина Михайлівна. Галищук Ольга, 8 А, образотворче мистецтво, керівник Волянська Любов Васильівна. Головачук Віктор, 11 Б, образотворче мистецтво, керівник Волянська Любов Васильівна. Гирило Андрій, 11 Б, астрономія, керівник Фігурка Тетяна Ярославівна. Петрик Соломія, 9 Б, правознавство, керівник Чорба Катерина Олексіївна. Антонюк Віталія, 9 А, хімія, керівник Коник Паша Миколаївна. Гирило Андрій, 11 Б, хімія, керівник Надоба Галина Павлівна. Божко Ліліана, 11 А, основи економіки, керівник Антонюк Сергій Миколайович. Сеньків Діана, 10 В, обслуговуюча праця, керівник Волянська Любов Васильівна. Кузяк Анастасія, 11 А, російська мова, керівник Довбуш Тетяна Іванівна. Обласні. Римар Едуард, 11 А, друге місце, українська мова і література, керівник Федорович Галина Орестівна. Кузів Олег, 10 Б, друге місце, економіка, керівник Антонюк Сергій Миколайович. Гирило Андрій, 11 Б, третє місце, астрономія, керівник Фігурка Тетяна Ярославівна. Конкурси. Міжнародний конкурс імені Петра Яцика. Другий етап. Мартинюк Анастасія, 6 А. Перше місце, керівник Бойко Оксана Степанівна. Галищук Ірина, 9 А. Друге місце, керівник Ковальчук Леся Васильівна. Соротюк Христина, 8 А. Третє місце, керівник Ковальчук Леся Васильівна. Обласний етап. Мартинюк Анастасія, 6 А. Друге місце, керівник Бойко Оксана Степанівна. Мовно-літературний конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка. Мартинюк Анастасія, 6 А, друге місце, керівник Бойко Оксана Степанівна. Курчак Анна, 7 А, третє місце, керівник Бутрин Галина Володимирівна. Сиротюк Христина, 8 А, третє місце, керівник Ковальчук Леся Васильівна. Вітаємо переможців!
Це були всі новини за цей місяць. З вами були Юля та Віка. До нових зустрічей!